Каюшки, приїхала моя перша нарешті посилка від FairyLoot. Ну давайте швиденько глянемо, що попалося в цьому серпневому боксі. І вперше я дістаю ось такий от шопер по дилогії Айдлвуда. На жаль, української нема, я її не читала, але у цього оцінка чотири дев'ять, що дуже цікаво. І сам шопер по собі дуже гарний, і у нього є маленька молнія. Так, тут написано T B R Tin, то есть какая-то для баночка для T B R книжок. Ну, зараз глянемо. О, така маленька жестяна баночка. Сюди можна вкладати записочки зі своїми книжками, які ти хочеш прочитати, а потім звідтіля діставати. Не по якій книжці, просто дуже гарна річ. У, це щось класне. Це сет стикерів по мові драконів. Давайте щас дістану. Ну, ось такі стікери. Вони неймовірно гарні. Книжки в мене поки що нема, але це поки що. Далі йшли отакі дуже гарні металеві тримачі для книг. Отак от стояти. Це по книжці «Безсмертні наслідки». На жаль, української немає, я не читала, але це дуже гарно і дуже мені потрібно, так як в мене вже місця в шафі майже нема, і буду вже ставити на шафу. І пу-пу-пум, я вже знаю, що це за конвертик і що це означає. Це оверлей до книжки «Безсмертні наслідки». Але якщо лежать оверлеї в боксі, це значить, що там ця книжка. Буду отак вам показувати на цій картонці. По оверлеям я вже розумію, що це от буде така історія. Любовна історія про якихось підлітків в якійсь школі, це якась Дарк Академія. І, мені здається, тут буде навіть хлопчаче кохання. Ну і ще шили такі типу дві картки Таро, теж по безсмертним наслідкам. Це щомісячний якийсь додаток до всіх боксів, де от FairyLoot в цьому році таких робив. І це, от, я так розумію, один з головних персонажів. Ну, звісно, ось вона, ось ці безсмертні наслідки. Шість студентів Blackwood Academy, загадкової школи-інтернату, розташованої на краю загробного життя, повинні змагатися за шанс змінити свою долю. У них є тільки один шанс змінити все на краще або залишитися зі смертними душами. Ну, що я можу сказати, книжка дійсно неймовірно гарна. Вийшла вона ось у двадцять дев'ятого липня цього року, і на даний момент оцінка три точка вісімдесят один. Ну, FairyLoot мені зробив таку саму підставу, як робив раніше Illumicrate. Це перша частина циклу, друга книжка ще навіть не анонсована. Не знаю, що ми будемо робити, але, слава Богу, я дуже люблю Dark Academia. Ось такий весь бокс. Чесно кажучи, я не дуже сильно вражена, так як про FairyLoot завжди казали, що це найкращі бокси, але мені інколи в Owlcrate набагато цікавіше попадались різні айтеми. Ну, наступного місяця, у вересні, я хочу замовити всі три бокси Owlcrate, Illumicrate і FairyLoot, і потім зробити порівняльне відео, що саме корисно і та цікаво вони поклали. Тож, обов'язково підписуйтесь, якщо вам цікаво. Смачного вам читання!